сімнадцятого березня набув чинності наказ Міністерства охорони здоров'я України, який передбачає скорочення кількості ліжкомісць у лікарнях до шістдесяти у розрахунку на десять тисяч осіб. Оптимізацію ліжкового фонду планується провести впродовж року. Поки ж МОЗ зобов'язало медичні заклади країни скласти плани щомісячних скорочень ліжок. В рамках оптимізації Міністерство охорони здоров'я розробило методику, згідно з якою в Новгород-Сіверській центральній районній лікарні необхідно скоротити тридцять вісім ліжкомісць, після чого в медзакладі залишиться сто шістдесят чотири ліжка.
Що зараз у центральній районній лікарні функціонує двісті одне ліжко. І таким чином показник забезпеченості ліжками у нас на сьогодні складає сімдесят три цілих вісім десятих. У цілому по області сто чотири і два, по районах області, по центральних районних лікарнях це сімдесят три і три десятих.
За словами головного лікаря, такі заходи проводяться з метою наближення української медицини до євростандартів. Адже згідно з європейськими нормами основне лікування пацієнтів проводиться на первинній ланці сімейними лікарями, і лише п'ята частина хворих повинна потрапити до вузькопрофільних спеціалістів. Та, як каже Світлана Григорівна, українські центри первинної медико-санітарної допомоги поки що не мають такої можливості. А ще оптимізацію ліжкового фонду необхідно проводити з урахуванням регіональних можливостей, а це складнощі транспортного сполучення, рівня захворюваності населення та браку спеціалістів, кількість яких в результаті скорочення ліжкомісць планується ще зменшити. Також реформування має бути своєчасним та поступовим, каже Світлана Шам, а ще сподівається, що складений план поки що не доведеться втілювати в життя.
План скласти треба. Ми його подали. Поставивши е, оці заплановані скорочення навіть не на другу половину року, а десь на кінець третього кварталу, четвертий квартал, оскільки е, все тече, все змінюється, можливо, зміняться підходи до цієї проблеми, можливо, навіть постанова Кабінету міністрів буде, якщо не переглянута, то принаймні буде враховано те, що в самій постанові зазначено.
Питання оптимізації ліжкового фонду не може не хвилювати і мешканців Новгород-Сіверщини. Люди кажуть, що місць в стаціонарі і так зачасту всім не вистачає.
А он пошел под кабинетом А К Г пройти, так и, и надо час отсидеть. Люди стоят в очереди. Это в один кабинет. Сокращать ни в коем случае нельзя. Люди у нас в основном пенсионного возраста в районе, а такие люди ломаются. Не одно, так другое.
Ось недавно теж було по двоє дві дитини на одну, на одне ліжко, тобто зовсім ніяк. Тобто скорочувати нікуди вже.